Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Немає значення, чи хтось має віру, чи ні. Суть у тому, що Господь втручається зовні. Він приходить до кожного з нас так делікатно, що багато хто просто відкидає Його. Кажуть, на війні невіруючих немає, що Господь, що навіть атеїсти починають вірити. Знаєте, частково це твердження є правдивим, а частково ні. Людина починає вірити тільки тоді, коли вона дійсно цю віру мала з самого початку. Так, бувають моменти, кризові моменти, коли люди починають цей шлях віри. І насправді весь шлях віри починається не зсередини, а ззовні. Завжди якийсь зовнішній чинник, який впливає на людину, і людина міняється. Важливо є в нашому житті, щоб не боятися цих змін. Бачите, Господь, як каже архієпископ Шим, приходить тихо, делікатно. Він звертає, Він торкається нашого серця так, щоб не завдати нам шкоди і болю. Хтось може сказати, тоді для чого ж війна? А війна є тоді, коли є жорстоке серце. Коли ж серце не чує любові, коли серце не чує отого звернення до нього. Згадаймо собі оцей епізод зі Святого Письма про Мойсея і фараона, єгипетського царя. Коли Мойсей зі своїм братом Аароном прийшли до фараона, вони просто попросили його: відпусти наш народ. Пусти, ми підемо тихо, мирно, і нічого не буде. Але фараон був жорстокий. Він не чув цього звернення. Радше не то, що не чув цього звернення. Він вважав, що йому буде гірше від того, що вони підуть.
І пам'ятаємо, чим це все завершилося. Що кожне звернення Мойсея Аарона супроводжувалось певним знаком. Ми це називаємо карою єгипетською, яка йшла від простішого до складнішого, від безболісного до дійсно болючого. І остання 10-та кара, вона була, знаєте, наче, як би це сказати, віддзеркаленням того, що робив єгипетський фараон. Адже в свій час він надав наказ знищувати всіх новонароджених дітей єврейських, особливо хлопчиків. І як результат, 10-та єгипетська кара – це було покарання, в якому загинули всі первородні єгиптяни, діти. І навіть син фараона загинув в той момент. Чи це змінило серце фараона? Частково. Тобто Господь торкає нас. І Він промовляє до нас завжди лагідно. Але якщо ми його відкидаємо, то Він буде промовляти до нас голосніше. Кожен раз гучніше, гучніше. Він буде кричати. Він буде стукати в двері нашого серця. Мало що не виламувати це серце. Я перепрошую, виламувати ці двері. Перепрошую за такий образ, але воно так є. Тому що для Господа важливо є, щоб ми були відкриті на любов, щоб ми були відкриті на життя. І коли людина відкриває себе на життя, то довкола неї всі живуть. Людина, яка є відкрита на любов, вона створює життя, а не руйнує. Людина, яка відкрита на Бога, є творцем життя, а не забирає це життя. Тому пам'ятаємо собі цю річ, що Бог приходить ззовні. Наша віра починається тоді, коли ми чуємо голос Божий, коли ми відкриваємо свої двері для Нього. І Господь промовляє до нас в різний спосіб, до кожного по-різному. Ми маємо просто відкрити ще свій слух. Слух на те, що говорить Господь. Говорить через мого брата, говорить через Святе Письмо, а навіть через простого перехожого.
Коли Господь Бог завжди промовляє до нас в такий спосіб, щоб ми схаменулися, якщо чинимо неправду, тобто чинимо гріх, або говорить нам так, щоб нас скерувати, щоб не допустити нас до гріха. Тож, коли ми прислухаємося до того, що нам говорять, і знаємо, що це тільки на користь нам, то так промовляє Господь. Все, що Він робить, робить для нашого добра. Тож відкриємо своє серце, відкриємо слух для Бога, щоб наша віра розвивалась, а ми стали тими, хто творить життя, його цінує і береже. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є зараз в полоні, просимо Тебе, Господи, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму.
і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, і завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!